Всім привіт! Сьогодні у нас на обзорі монета України 1 копійка 2006 року. Так виглядає сама монетка. Виготовлена вона з магнітної сталі, магнітиться. На аверсі бачимо зображено тризуб, напис Україна, знизу дата та по боках листя з колоссям. Гурт монета має гладкий. На реверсі монети бачимо напис 1 копійка та ягоди калини по колу. Є на сьогоднішній день попадають цінні екземпляри монет, які коштують від 100 доларів та вище. Якщо вам попаде така монетка, яка не магнітиться, тобто виготовлена з іншого металу, ціна на таку монетку на сьогоднішній день розпочинається від 100 євро. Якщо вам попаде монетка з поворотом на 180 градусів, ось так буде виглядати. Така монетка також має свою ціну, і ціна на таку монетку на сьогоднішній день договірна, так як такі монетки попадають взагалі дуже-дуже рідко, друзі. Це одиничні екземпляри. В кого є такі монети, пишіть, з радістю їх куплю. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. Всім пока!